Не сама, не сама лілію садила, не сама, не сама лілію ростила. Ой ти лілія, лілія,
Шампура купувати, не знаю, може сраку робити будуть.
Віка, що потика? Лілія, ти моя лілія.
Всім дай Боже здоров'я. То я Андрега. Світить файне сонечко. От, а ми зараз збираємося компанію на вокзалі Коломиї і їдемо десь в Яремче на Маковицю. Такий міні, міні-прогулянка, міні-похід для них буде. І буде інтересно. Так що дивіться цей влог до кінця. Думаю, буде весело. Все, файного перегляду. Перший трабл в тому, що я не годен дозвонитися до Романа Мудрого, а я хочу, аби він теж пішов у гори. Блін. Доїхав я до вокзалу, о, там вже мої стоять. Добрий ранок, юні туристи.
Привіт. В шапці. Не жарко?
Не нормально.
Хлопець сказав шапку брати. Я кажу, нашу гори в шапці. Мені теж жарко. Я би кепку взяла, в мене кепка.
Ні, я собі привик у шипсі ходити, мені так зручно. Що ти сплюх, курва, я тобі вісімнадцять, двадцять вісім, двісті тринадцять раз дзвонив.
Дай Богу, дай Богу, я не виспався.
Ти що зробиш?
Серіали дивлюся, блядь, з самого вечора.
Що там такий маленький рюкзачок, що там ніц не...
Це ніхуя, ти вже Андрій приїхав, блядь, десять восьма, блядь, почав тарабанити мене. Я чую, Роман, вставай!
Все, пішли, сідаємо в поїзд, бо то вже чесно.
Хтось сказав, що дівчата чихають.
Та заїбав знімати.
Добрий ранок, то на ділове поїзд?
Ні, ні, на ділове буде на першій зараз.
Дякую.
Візьму би нахуй камеру. Можна я вже під колесо?
Ні. Ми тебе не для того будили. Увагу яких туристів, не одні ми тут з рюкзаками всі зібрали. Це прям поїзд, в якому ми відчуємо вайб туризму. О. Давай, заходи, шукайте місця. Ми рушили, туристи тут не одні. Коротше, всі сьогодні йдуть у гори, ні?
Неділя, ранок. Ми пиздуємо гори. Коротше, нема роботи, бля, як ви бачите, бля.
Все, всі зразу вісімдесят один гривень, не так аж і дорого. Що йдемо зустрічати Романа Януша, ще одного пасажира з нами. Так, є тумачик.
Чекай, бо я щось і тут не лишився. Янушко, не зда! Давай по... Давай швидко.
Давай, королеву, ручку.
Граємо карти, потім подивишся, які в мене буде.
Що, що там?
Так що там сім вісім. В мене немає ніц.
Мене капець. А класно цей. У, чоловіка закидаю.
Вже доїжджаємо, вже видно гори. Приїхали ми до Яремча, виходимо, тут дуже багато людей виходить. От. І ми виходимо. Сика, сика. Тут гнати поїзд. Ліземо в поїзд. Так. Йдемо. Каюту машиніста. О. Поганяємо поїзд, поганяємо поїзд.
Потяг зійшов з рейок по обіді, приблизно за п'ятдесят кілометрів до прибуття.
А де не вірно? Там нікого нема. В кабіні просто нікого нема.
Другий було втікти, завів і поїхав.
Там той заведений.
Що? Я думали, що вони їдуть туди, вони одні туди і будуть кобила туди.
Я туди, я хуя на, де я є.
Доброго дня, друзі! Вас вітає Магнолія Т В і ми тільки що приїхали в Яремче. Подивіться на нашу команду. Це є Роман.
Мама.
О, як мене. Е, ми поїхали в гори.
Файно тут дуже.
Тут дуже файно.
Ну.
І то ви приїхали в гори?
Та. Відпочити, віддихнути.
Я розумію, йдемо далі.
Три.
Я розумію. <laughs> Як нашого другого оператора.
Так.
Скажіть, будь ласка, чому ви їдете в гори?
Чим ми їдемо в гори? Е,
Просто тупо, щоб пройтись.
та. Просто тупо що свіжим повітрям подихати.
Весело, кажіть. Весело. Як вас звати?
Що ти хочеш від мене?
Скажіть, будь ласка, чому ми їдемо в гори?
Не знаю, запитай Андрія.
Ми не знаємо. Ми не знаємо, що це таке, якби ми знали, що то таке, але ми не знаємо, що то таке. І у нас є ще один кандидат, ми просто ми взяли його так собі. Іди сюди, іди сюди. Доброго дня, доброго дня. Е, Магнолія Т В. Ну та спокійся. Бачите, ми, ми, не, ми не хотіли її брати в гори, але взяли.
Що? Зараз ти дізнаєшся.
Отака наша знімальна група.
Ще, од... Ще одна доїжджає.
А, ще одна доїжджає. Ідемо її зустрічати. Місто зате- затямило подих у тому, що їде легендарний поїзд Івано-Франківський Яремча. І зараз на ньому їде наша співучасниця нашого шоу. І ми її зустрічаємо цим файним поважним маршем. Марш! Хопа! Вгадуємо, вгадуємо, в якому вагоні Янушка?
Янушка, ти де?
Спокійся. О!
Привіт.
А ти вже відео?
Привіт, Янушка! Доброго дня, поділіться нашими враженнями.
Відео
Я в шоку.
Ми, ми, фай, ми файно ці з маршем.
на YouTube.
Чуєш? Марш тобі включив, бля.
Я чую, чую. А ви з якого поїзда?
Ось це.
Все.
Все, я все.
А я серйозно, ми не знали.
А це їде зараз далі. Це, це їде далі на.
То що, ми вийшли тут?
Так.
Так.
Де наші всі?
Пішли в Аврору.
Так. Скажіть, будь ласка, чому ми йдемо в гори?
Просто. Я думаю, мені треба виходити. Янушка! Янушка! Я поняла, що це Андрій тут.
Собі надумали якісь шампура купувати, не знаю, може в сраку штромити будуть.
Які шампура? Віка шампутика. Ти може патик взяти. І на патику жарити.
Ідемо і з ними щось говорити за це, бо то капець. Кік по кіку, то треба скидатися на то.
Ну, це може я сам собі куплю, типу, просто щоб в мене було.
А.
Але, типу, чи розведемо ми вогонь?
А чо ні, та, не, та найдемо якийсь.
Найдемо дома?
Та по-любому.
А ну тихо всі. Прикол.
Маєш файну панамку.
Це є така з полуничками.
А з ганджу є, я хотів. <laughs> Буду мати ще одну.
Шеф не затримуй зарплату.
Шеф, не затримуй зарплату, нема чим платити за хату.
Все, зараз їм випишу. Давай, витягуємо їх. Нарешті вся банда зібралася, нарешті ми вирушаємо. А, ну ок. Йойка ти модниця. Андрій, і куди ми йдемо?
Ми йдемо до слоників і до пруту.
Пішли до Порута. Що, переходимо та й пиздуємо сюди? Ні?
Вертаємось назад і йдемо по прямій.
Ай.
Може, давайте через трупу.
Я би теж казав, через прут та й сюди, во, туди, во.
Ну а що я можу не знати?
Я зможу.
Йди.
Ми в горах лишимося на тиждень, блядь.
Наш клуб.
Просто тупо свій якийсь вігвам зіб'єм нахуй лишимося там.
Давай. Там вхід вісімдесят гривень, але ми заскочили задурно. Мене вже тут ніхто не зупинить у горах. От. Але хто би йшов, то дорослі вісімдесят гривень, діти сорок. Щось розтягується наша банда.
Капець.
От. Пише, що там найстаріше дерево, а тут бесідка. Привал.
Значить,
Люба хитає, хитає, козак дівку питає.
Підписники, ходи, ходи. Підписники, підписуйтесь на канал Андреги. А чого ти не курсі?
Файно.
Ми цього заслужили.
Готуюся до армії. Блять.
На часи маленькі, Майдана, Майдана, на часи маленькі.
Бо тут ще й платна гойдалка, я в шоці. Гаєм, гаєм, де. Фінальний підйом на Маковицю. Кажуть, що на мотику було легше сюди виїжджати, як пішки. Я щось розучився пішки взагалі ходити. Тут туристів як на Говерлі, блядь. Вийшли ми на Маковицю з Андрієм. Решта групи нашої ще доходять. Трошки задихався. А нічого. Там поїзд собі їде. Що, як, Роман, тобі враження?
Файно.
Файно.
У нас тут трошки затримка була.
Ходимо з Маковиці, там плануємо десь підсісти, знайти місце. От, і будемо сидіти, жарити якісь шашлики чи що.
Не знімайте. Може, такі з болотом.
Хмарами голуби голубляться, все стерпиться і влюбиться.
Тут вийобуюся, що я би туди виїхав. От, а ось де пацани зібралися, зібрали свої драндулети і їдуть. Зараз буде контент, а ну би хтось йобнувся. Що це? Так, ніхуя собі, так. Оу! Контент! Ні, ну... З Текіна я в шоці, що сюди поперся, якщо чесно. Кові то таке, Кові, я думаю, піде. Доїдете до Маковиці? Мусите. Я за вас болів. Виїжджали? Ні, ну Текін набагато важчий за Кові, я думаю. Бо я думаю, <laughs> що вайпером сюди ї- чи виїде, чи ні. От це цікаво. Перша, друга, на друге. Кові майже, давай! Ми Текін теж має йти.
Ой, його підкидає пизда зад. О, все, пизда. Але, але, але зацеп є. Цікаво, це він на другій? Ну, якщо він на Текіні виїхав, то я думаю, на Вайпері я би теж зміг виїхати.
А, до речі,
У нас ще півгодини чил, дівчатка загоряє, там ми в тіньочку.
з Ромчиком загоріє.
З Ромчиком заганяє. І з Андрійчиком. З двома Андрійчиками. А ми посиділи тамка і зараз сходимо до поїзда. Я щось так розслабився, пивка чуть-чуть випив. Мені так добре. Це стоїть, махає. На передач. Не, ну мотиком я би тут виїхав.
Готуватися до всього, бо ти не знаєш, що природа дасть тобі наступним уроком. Ну що, ми спустились, дорогі друзі.
Да.
Я вас вітаю всіх.
Так, зійшли ми у Дору. Тут такий вайб, я купив собі морозиво, тільки три гривні, золотий ключик. Давно такого доброго не їв щось. От, але дуже хочу морозиво, Діана п'є воду, а решта щось там хтось купує, хтось. Коротше, своїми справами займається. Ооо. <laughs> Не можна.
Ну, ну, Не можна.
Так, були ми перші там, на тій горі, отам. От, а тепер вже йдемо на станцію Дора. П'ємо трошки гаражик якийсь. Сідаємо зараз в поїзд, їдемо в Коломию.
Коломийщина!
Віка, що сталося з капцем?
Він хоче їсти. Ням-ням. Він щось говорить.
За моєю спиною ви можете бачити багато туристів. Це означає, що нам пора додому. Нарешті, уже ми зараз тут у Дорі, очікуємо на поїзд, і наша подорож підходить до кінця.
Янушка, щасливо.
Щасливо.
За моєю спиною вже поїзд, яким ми поїдемо додому.
Вже доїжджаємо до Коломиї.
Сильно!
п'ятнадцять тридцять шість на тому годиннику ми вже приїхали. Я не встигаю на автобус, також хлопці.
Йоп, вашу мать!
О, а там туристів купа. А тепер вже вони роз'їжджаються. От мене перше висадили на зупинку, я зараз їду на Сопів. Шофер, той, що мудрого збудив, всіх далі порозвозив, мене висадив на зупинці. Якраз лише висадив, зразу був автобус, я в шоці. А він ще так довго чихався.
Тому це дякую за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат подорожей, от, підписуйтеся, кладіть лайк, не знаю, пересилайте друзям, пишіть в коментарях, куди ще поїхати. Якщо буде якийсь донат, то це ще тим більший плюс, ще тим більша мотивація десь поїхати. Дякую за перегляд, бувайте всі здорові, щасливі і кладіть пуцку дгорі.